Це новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. І також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Ракетний удар та артобстріли. Росіяни не припиняють тероризувати мирне населення Дніпропетровщини. Вночі під ворожим ударом опинились одразу два райони області. А під ранок окупанти вдарили і по Дніпру. Більш детально про ситуацію далі.
Нікопольський район знову опинився під ворожим прицілом. Вдарили по Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура та комунікації. Також обстріляли і мирні квартали самого Нікополя. На щастя, обійшлося без жертв, проте є чимало руйнувань.
На зараз пошкоджено біля шести будинків приватного сектора, до дев'яти будинків багатоповерхових. Пошкоджено лінії електропередач, фахівці вже працюють.
Вибуховою хвилею винесло вікна в квартирі пані Людмили. У момент атаки жінка спала в коридорі і дивом не постраждала.
Взрыв сильніший був. Ну що, потім, потім встала, подивилась, пробігла, своїх сусідів провірила, чи живі труби понюхала, чи газ. Ніде не, ну, немає запаху. Вийшла на вулицю, подивилась, сообщила председателю. Потім в шість ранку визвала М Ч С.
Прилетіло і по приватному сектору. Будинок Лідії Василівни постраждав вже вдруге. Цієї ночі снаряд влучив просто в її подвір'я.
Забор как бы защитил дом, защитил вот это. Но все равно частично крыша же есть. С улицы окон нету, и изнутри окон нету. Летняя кухня пострадала там.
Атакували росіяни і Криворізький район. Під прицілом опинилося селище Мар'їнське Зеленодольської громади. Люди дивом не постраждали. Ворожі снаряди зачепили житлові будинки.
В результаті обстрілу є частково пошкоджені будинки. В одному із будинків виникла пожежа. Перебита лінія електропостачання. Але саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.
У Дніпровському районі ранок нового тижня розпочався з ракетної атаки.
Зранку росіяни поцілили ракетою в Дніпровський район. Зараз на місці працюють всі служби. Інформація уточнюється.
А у лікарні померла жінка, яка отримала тяжкі поранення під час обстрілу Криворіжжя наприкінці вересня. Їй було тридцять три роки. Нагадаємо, у четвер, двадцять дев'ятого вересня, війська Р Ф вдарили ураганами по Зеленодольській громаді. Усього тоді постраждали дев'ятнадцятеро людей. В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Ворога на нашій території немає. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини одинадцятого каналу.
І далі про оперативну ситуацію по всій країні. Вранці ворог завдав чергового ракетного удару по Запоріжжю та двох селах у Херсонській області. Випущено близько десяти ракет, є постраждалі, зазнала ударів і Донеччина. Тим часом З С У мають успіхи у звільненні наших територій. Вже підтвердили інформацію про село Торське поблизу Лимана. Воно під українським прапором. А також ще два населені пункти на Херсонщині. Більш детально далі у нашому традиційному огляді.
Близько десяти ракет С триста випустив ворог по Запоріжжю та Херсонщині сьогодні вранці. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури, зокрема реабілітаційний центр, де навчались діти з інвалідністю. Наразі відомо про одного постраждалого, його шпиталізували. А на Донеччині російські окупанти поцілили у гуртожиток навчального закладу в Часовому Яру. Триває рятувальна операція. Тим часом наші війська просуваються вперед.
Настрій наступальний, скажімо так. Ми, по-перше, натхнені ситуації, яка сталася в Лимані. Ось Лиман звільнений, він наш, український, Бахмут є і буде під контролем України. Але е, хлопці вже більшість з цими, з якими я спілкуюсь, вже планують і хочуть йти у наступ.
Є інформація, що на Харківщині звільнили ще один населений пункт – селище Борова, а на Донеччині наші бійці зачистили від окупантів село Торське біля Лиману і нищать вогнем противника в Кремінній, а це відкриває шлях до міста Сватове.
Сподіваюся, що найближчим часом все ж таки ми вже будемо заходити разом з Збройними силами України вже на деокуповані території Луганської області. В принципі, після взяття Лиману, як ми вже й давно казали, то ну наступний крок вже початок деокупації Луганської області.
В мережі також з'явилось відео, як Зе Се У знищили окупантів у напрямку Лиману, а решту взяли в полон. На Херсонщині російські війська не можуть підтягнути резерви і змушені відступати. Під натиском українських бійців ворог залишає десятки населених пунктів. Вже підтверджено деокупацію населених пунктів Архангельськ та Миролюбівка. Із захоплених територій українці все ще намагаються виїхати, але окупанти не випускають їх. Так, на блокпосту Василівці на Запоріжжі у черзі стоять понад чотири тисячі людей.
Суттєво ускладнилася евакуація, і ми бачимо, що тисячі людей намагаються виїхати з тимчасово окупованої території. А також ми очікуємо, що найближчими днями суттєво стане холодніше, опалення на тимчасово окупованій території немає, і це ще раз підвищить кількість людей, які намагаються евакуюватися.
А напередодні важливі події відбулись у Туреччині.
Тих, що мають бути побудовані турецькою стороною.
На воду був спущений перший корвет для України «Гетьман Іван Мазепа».
Корвет «Гетьман Іван Мазепа». Його будівництво вважаю дуже символічним, що він отримав саме таке ім'я. Попри століття російської брехливої пропаганди, історична правда і справедливість все одно перемагають. І немає жодної причини, щоб зірвався наш проект будівництва нового флоту для України. Ми реалізуємо всі намічені плани. Наша мета – це створення в Україні повноцінної бази для обслуговування і будівництва кораблів.
Втім, є і сумна новина. В Бучі прощаються з військовим льотчиком Михайлом Мацюшенком, який керував привидами Києва. Він загинув у небі над Чорним морем у повітряному бою ще в червні цього року. Але тільки зараз стало можливим розказати правду. Привид Києва очолював саме він. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Трагедія на Чернігівщині. Там загинуло четверо грибників. ДСНСники вже знайшли тіла людей та їхній автомобіль, який підірвався на міні. Зараз на місці працюють рятувальники та піротехніки. одинадцятий канал вкотре нагадує, під час воєнного стану в країні заборонено відвідувати ліси та зелені зони. Дніпропетровщина не виняток. Минулого тижня ми показали репортаж, як люди нехтують забороною і в лісах нашої області натовп грибників.
Діє заборона начальника обласної воєнної адміністрації про в'їзд до лісів України. Ну, у нас по Дніпропетровській області.
Про заборону відвідування шкода, що не чули. Судячи з машин по трасі, як їдеш, то, то мабуть, не я одна така. Якщо не можна, то не можна. Правила для всіх однакові.
Дніпро оговтується від ракетних ударів минулого тижня. На А Т П майже цілодобово ремонтують понівечені автобуси, які постраждали від атаки російських терористів. Кипить робота із ремонту будинків. Про перспективи відновлення автопарку найпопулярніших маршрутів міста, а також ситуацію на місці другого прильоту у центрі Дніпра розкаже Владислав Авдієнко.
Одним ракетним ударом російські терористи скоротили автопарк найпопулярніших центральних маршрутів міста на сто п'ятнадцять одиниць, заявив міський голова Дніпра. Обшивка та салон, механізми й проводка – все вигоріло вщент. Левова частина автобусів, знищених російськими терористами, вийшли на маршрути міста лише наприкінці минулого року. Комфортні, із низькою підлогою та кондиціонерами, коштовні машини перетворилися на металобрухт. На А Т П тільки зараз вдалося налагодити електро- та водопостачання. Тут цілодобово працюють над ремонтом автобусів, які дивом вціліли тієї пекельної ночі.
Замовляємо зараз запчасти, запчастини, автомобільне скло у вели- у великій кількості.
Ну, як буде поставка, вже буде якась зборка того, що осталося. Люди працюють два, ну, двадцять чотири години на добу.
Наразі в лікарнях знаходяться п'ятеро робітників, що постраждали від ракетного удару. Їм вже краще.
Сказали, що ще одного важко постраждалого кризис минував, він у реанімації, але, як то кажуть, вже життю не загрожує.
На місці другого прильоту в центрі Дніпра вже прибрали з тротуарів купи битого скла. Вікна забиті плівкою та дерев'яними панелями. Де-не-де ставлять нові склопакети. А от що робити із стелею?
Це рухнула штукатурка.
Пані Євгенія показує, в неї в кількадесят метрах від епіцентру ракетного удару обсипалася стеля. Певна, із чоловіком, донькою та малою онукою врятувалися тільки бо після першого ж вибуху одразу ж вийшли у коридор.
Я коли зайшла в кімнату, я побачила, що на дивані, де онука спить, лежать отакі шматки штукатурки. Ну, не дай Бог, вона там лежала, то я не знаю, що б з дитиною було.
Також у родини аж чотири коти. Тварини й досі налякані, але цілі, радіє власниця.
Туляться до нас, до людей. Дві штукатурки упало, ну немає травмованих котів, всі цілі, слава Богу.
Родина вже пережила два ракетні удари окупантів, тож робити ремонт поки бояться. Тимчасово облущену стелю планують закрити утеплювачем.
Холод звідкіля не йшов, от за- заклею оцим от.
Як пережили вихідні постраждалі від ракетних ударів у приватному секторі та гуртожитку поряд із А Т П, а також чи є в них надія на компенсацію, дивіться завтра в наступних випусках новин. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Його фото облетіло весь світ. Він став ще одним символом болю та скорботи українського народу. Пес Крим дивом вижив під час нищівного ракетного удару по Дніпру, в результаті якого у приватному секторі загинула родина, бабуся, мати та двоє дітей. Усю ніч контужений пес сидів на уламках свого будинку та буквально не сходив із місця. Сьогодні нам нарешті вдалося дізнатись, в якому стані собака, що пережив найсильніший стрес. Поліна Паламарчук далі.
двадцять дев'яте вересня. Рудий пес на прізвисько Крим весь у пилюці сидить на уламках, що нещодавно були його оселею. Після ракетного удару будинок розлетівся на тисячу маленьких шматків. Бабуся, мама та двоє дітей – усі загинули за мить. Крима, контуженого та знесиленого, знайшли рятувальники, що розбирали завали. В погляді собаки був страх та відчай. Кажуть, вперше побачили, як тварина плаче. Пса віддали зоозахисникам.
Собака була в дуже поганому стані, вона ні на що не реагувала, поводилася агресивно. В нього серцева недостатність.
Пес і досі у стресі. Погано їсть та майже нікого до себе не підпускає. Єдиний, кому довірився, це працівник закладу Михайло. Сьогодні вони вперше вийшли із вольєру на прогулянку.
дванадцять років тому цуценям його привезли з Криму. Він – звичайний дворовий пес, що до двадцять дев'ятого вересня мав люблячу родину. Після ракетного удару ветеринари роблять усе можливе, аби Рудий скоріше одужав.
Контузія, контузія потроху проходить, е, він їсть. Після такого е, удару е, він був в епіцентрі і ще його поважний вік, тому е, прогнози дуже осторожні.
Родичі загиблої сім'ї зв'язалися з закладом, аби забрати собаку. Та й бажаючих подарувати тварині новий дім чимало. Але це питання зараз не на часі, кажуть у закладі. Мета номер один – повна реабілітація Крима. Поліна Паламарчук, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі пройшла акція на підтримку полонених українців. Рідні та небайдужі люди закликають увесь світ допомогти нашим захисникам, які знаходяться у пеклі в полоні ворога. Історії жінок, які чекають на повернення своїх синів та чоловіків, далі в сюжеті.
Вже чотири місяці наші воїни, наші герої знаходяться у пеклі на землі.
Тримає фото свого сина пані Ірина. Останнє повідомлення від хлопця надійшло у квітні. двадцятисемирічний Тимур боронив Маріуполь.
У мене син у полоні в Маріуполі, взятий на заводі Ілліча ще дванадцятого квітня. Вже хватить вже мовчати, вже потрібно кричати. Ну, вже шість місяців і тишина, нічого взагалі ніхто нічого не говорить.
Більше двох сотень друзів та рідних військовослужбовців, які знаходяться у полоні, вийшли на мітинг. Оленівка, Маріуполь, Донеччина та шість десяток локацій, де потрапили у полон військові. У руках активістів плакати із закликом повернути захисників.
Кожен день над ними знущаються, вбивають. Вони потрібні тут живі, бо вони наші герої.
Вероніка тут, аби розповісти про друга сім'ї, морського піхотинця та захисника України Рената Хайруліна, який потрапив в полон четвертого квітня. На його повернення чекають дружина та маленька донечка.
Скільки батьків вже втратили своїх дітей через цю кровопролитну війну, і скільки дітей вже втратили своїх батьків? Кількість нікому не відома, але всі ми зібралися тут, щоб повернути наших героїв та героїнь додому.
У російському полоні станом на початок жовтня залишається приблизно дві з половиною тисячі українців. Це і військові, і цивільні. Організатори кажуть, проводитимуть такі мітинги, доки усі полонені не повернуться додому.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
В Україні анонсували нову допомогу для мешканців щойно звільнених від окупантів населених пунктів. Передбачена гуманітарна і фінансова підтримка. З наступного місяця мешканці цих територій отримуватимуть додаткову грошову допомогу у розмірі двох тисяч двохсот гривень. Про це сьогодні повідомила віце-прем'єрка Ірина Верещук. Вона також нагадала, що для мешканців звільнених від окупантів міст та сіл передбачена допомога від держави і благодійників. За її словами, це як гуманітарна допомога, продукти харчування, речі першої необхідності, засоби гігієни, теплий одяг на зиму, а також і фінансова підтримка.
Про підготовку до зими, посів озимих та допомогу фронту поговоримо з очільником Любимівської громади Євген Широких у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Слава Україні, слава Збройним силам України.
І героям слава. Роз... Давайте одразу поговоримо про опалювальний сезон. Вже, вже близько, як готується громада, чи готова.
Так, щодо опалювального сезону, повністю комунальні заклади, дитячий садочок, школа, сільська рада. На сьогодні повністю всі профілактичні заходи, які, можливо, було обслуговані котельні, котли, димоходи. Тобто в будь-який час ми вже можемо розпочати опалювальний сезон. Все для цього готово.
Якому опаленню надаєте перевагу? Газ, дрова?
Ну, на сьогоднішній день в нашій громаді е, два села газифіцировані. Це село Любимівка, село Перше травня. Е, чотири села – це село Придніпрянське, село Веселе, Воронівка, Діброва. Там не газифіковані села, тому там електроопалення і також печне опалення. До нас звертаються жителі громади щодо того, що там, де печне опалення, соціальний відділ опрацьовує, веде облік цих людей, і ми звертаємося, отримуємо і звітуємо щодо кількості відповідних заявок, які ми отримаємо, подаємо до обласної військової адміністрації, ну, щоб з цими людьми надавати допомогу. Бувають у нас на протязі року випадки, коли звертаються люди, ну, ми чим можемо допомагаємо, розуміючи, що це соціально незахищені сім'ї, намагаємося допомагати.
Тобто дровами будете забезпечувати тих людей, в яких осе... які встановили у себе в оселі печі?
Ми будемо подавати списки і щоб е, отримувати відповідно посписочно е, і надавати, чи це вугілля буде, чи це, це буде згідно вирішувати керівництво області військової адміністрації України.
Скільки загалом до громади приїхали вимушено вимушені переселенці?
Станом на сьогодні триста сімдесят внутрішньо переміщених осіб знаходиться на території громади. З них сімдесят один дітей приїхало, це двісті десять сімей. Ми розмістили, розмістили жителі громади у власних будинках. Ми допомагаємо, ну, були випадки, коли зверталися.
Тобто не довелось навіть відкривати ніякі шелтери, просто люди забрали до себе.
Так, до себе були такі випадки, коли до нас приїжджають у вихідні дні, от були випадки, люди сідають біля сільради і кажуть, що нам нікуди йти, у нас виникла така ситуація. Ми також і задіювали церкву нашу місцеву, розселяли там, надавали харчування і підтримували. Жителі активно відгукуються, ми там, де потрібно, намагаємось підшукувати, шукаємо житло і розміщуємо. Дуже багато жителів, які приїхали до нашої громади, вони хочуть і в подальшому залишатися на території громади, тому що їм подобається. Ми Створили е, роздач, е, пункти роздавання води питної забезпечили, облаштували в цьому році зону відпочинку, а саме в рекреаційному парку на березі Дніпра. Це залучали приватні кошти. Вдячні за це Е Д С компанії, керівнику гайдалки дитячі встановили. Зараз восени плануємо посадити дерева. З надією дивимося в майбутнє.
Чи готові забезпечити вимушених переселенців постійним житлом?
На сьогодні не вистачає житла те, яке є як в громаді. Тому ми зараз от буквально на цьому тижні почали перемовини з будівельником і хочеться звернутися, можливо, до інвесторів, щоб у селі Любимівка збудувати чотирьохповерховий будинок для внутрішньо переміщених осіб. Для цього є відповідна земельна ділянка з прилеглими до неї комунікаціями. Тому ми дуже хотіли би і сподіваємося, що цей проєкт вдасться і що відгукнуться люди, можливо, інвестори приватні чи фонди, чи ще, щоб ми змогли це зробити. Також у нас є у селі Діброва школа, яка не функціонує, загальна площа тисяча двісті метрів, і до неї прилягає дві з половиною гектара землі. Тобто це теж можна облаштувати або житло, або, можливо, якийсь реабілітаційний центр. Тобто ми відкриті до діалогу, якщо будуть звернення, будь ласка, з задоволенням будемо співпрацювати.
Дякую вам. Про підготовку до зими, посів озимих та допомогу фронту говорили з очільником Любимівської громади. Євген Широких був у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Замість дошки – комп'ютер, а замість живого спілкування – відеочат. З початку війни українські вчителі ведуть уроки онлайн. До дистанційки звикли ще з часів карантину, але, кажуть, завжди вдосконалюються, аби учні не втратили інтерес. Наші журналісти поспілкувались з викладачами і з'ясували усі деталі онлайн-навчання.
Це такий конструктор. От у нас є джерело струму, дріт, ми можемо його направити туди, куди нам зручно, да? Підключити лампочку. А воно повністю <laughs> повторює обладнання, яке є в школі.
Додаток ПХЕТ, який розробили в одному з університетів Колорадо, зі стовідсотковою точністю симулює обладнання для природничих наук. Вчитель фізики Михайло Валентинович, активний користувач цієї програми, застосовує її для лабораторних робіт під час дистанційки. Каже, предмет складний для розуміння, тому дітей важливо зацікавити.
Дуже складно вести лабораторну роботу в умовах, коли немає приладів, да, для того, щоб наочно можна було показати дітям. Просто в пошуку Google почав е- писати там симуляція лабораторної роботи, як створити лабораторну роботу за допомогою комп'ютера. Хочеться, щоб діти щось самі змайстрували, самі склали.
У школі чоловік працює три роки, майже два з яких онлайн. І хоч про викладацьку кар'єру мріяв завжди, пробував себе у різних спеціальностях. Зрештою, влаштувався в ліцей у передмісті Дніпра. На уроках Михайло Валентинович завжди використовував комп'ютерні технології, тож доволі просто перейшов на дистанційку. Та попри сучасні технічні можливості, вчитель схиляється до традиційної форми освіти.
Не вистачає спілкування, не вистачає як дітям, так і вчителям. Шкільні стіни і сама парта, вона концентрує увагу. А це складно. Але виходячи з того, що дуже багато контенту вже існує в мережі інтернет, і інколи, якщо чогось не вистачає, я доснімаю сам.
На повернення офлайн занять чекає і Людмила Михайлівна. Майже тридцять років жінка працює в одній і тій самій школі вчителем математики. Свою роботу, каже, обожнює, адже розвивається разом із дітьми і завжди шукає до них сучасний підхід.
Вчитель повинен вчитися, інакше він буде нецікавий своїм дітям. Кожного уроку я намагаюся знайти такі речі, які дивують дитину. А тепер учитель, скоріше за все, просто помічник дитині для того, щоб розвиватися, для того, щоб навчатися. Ми з дітьми зараз партнери, ми взаємонавчаємося.
Презентації, відео та графіки вже років з десять використовує на своїх уроках для більш якісної та цікавої подачі матеріалу. Та якщо раніше це було допоміжним додатком до уроку, то зараз на дистанційці інтерактив став основною формою викладання. Підготовка до такого уроку, звісно, займає більше часу.
Це важко приготувати якісний дистанційний урок. Ми відшукуємо або знімаємо свої відео, ми навчальні, ми даємо навчальні презентації, ми використовуємо платформу на урок для е, тестування, Padlet, е, дошка е, для проєктів, для сумісних проєктів. Ми використовуємо Learning Apps, інтерактивні завдання для учнів.
Онлайн-навчання в гімназії, де працює Людмила Михайлівна, за два роки карантину та війни удосконалили. Вчителі використовують платформу Google з усіма її програмами. Аби було зручніше, вчителька навіть придбала графічний планшет.
На електронній дошці я оформлюю задачу, ми з дітьми можемо записати цю задачу, ми можемо розв'язати цю задачу, обговорити її. Ну і е, у дітей складається враження, що це звичайна дошка класу.
Та живого спілкування з дітьми, зізнається, вкрай не вистачає. Вірить, війна скінчиться і традиційний навчальний процес відновиться. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Нести квітку надії. Відомий український музикант Святослав Вакарчук заспівав пісні, сівши на лаву просто неба у звільненому Ізюмі. Виступи співака у гарячих точках вже стали традицією. У такий спосіб Вакарчук підтримує місцеве населення в їхньому прагненні жити у вільній Україні.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вдень температура повітря буде шістнадцять градусів вище нуля, вночі плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.